Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу переглядати фінал Ліги Європи, який відбувався у сезоні 2018-2019. Олімпійський стадіон Баку приймає фінал Ліги Європи 29 травня 2019 рік. Челсі Арсенал. Ось такий фінальний матч відбувається 4-1. Челсі перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Давайте взагалі пригадаємо та шлях, да, обох команд. Челсі був у групі Л, у цій групі були такі команди, як Бате, Молвіді та ПАОК. Челсі посідає у групі першу позицію, 0 поразок, 1 нічия, 5 перемог, 12 м'ячів у Челсі було забито, 3 м'ячі пропущених та плюс 16 різниці забитих та пропущених. Бате посяде другу позицію, Молвіді третю позицію та ПАОК четверту позицію посяде. Ось, тому, друзі, якось так. Якраз то ПАОК вдається в гостях 0-1 обіграти, Молвіді вдома вдається обіграти 1-0. Бате вдається вдома обіграти з рахунком 3-1, на виїзді 0-1. ПАОК вдається обіграти з рахунком 4-0. І була нічия з Молвіді в гостях 2-2. Ось, ну в будь-якому випадку Челсі перший, Бате другий, Молвіді третій, ПАОК четвертий. Арсенал був у групі Е, у Арсенала, до речі, також, як і у Челсі, 16 очок. У цій групі є, до речі, крім Арсеналу, ще були такі команди, як Спортінг, Полтавська Ворскла та Карабах. Арсенал також 0 поразок, 1 нічия, 5 перемог у лондонців, 12 м'ячів забито, 2 м'яча пропущених, плюс 10 різниці забитих та пропущених. Другий Спортінг, третя Ворскла, Карабах був четвертий. Якраз то Арсенал обіграє на Еміріт Стедіон у першому турі Ворсклу з рахунком 4-2. Потім вдається обіграти Карабах в гостях 3-0. Спортінг вдається в гостях обіграти 1-0 на Еміріт, була нічия 0-0. Потім у Києві Ворсклу 0-3 Арсенал обіграє. І вдома Карабах вдається обіграти з рахунком 1-0. У Челсі. У Челсі в одній 16 попадається Мальме. А Мальме дуже така сильна, непоступлива команда. Шведська по сумі двох матчів у протистоянні з рахунком 5-1. Челсі перемагає. 1-2. Челсі перемагає у Швеції та 3-0 Челсі перемагає на Стамфорд Брідж. В кінці кінців по сумі 5-1 далі йде Челсі. Потім в 1/8 було протистояння з київським Динамо і по сумі двох матчів протистояння з рахунком 8-0. Челсі далі пройшов 3-0 вдома Челсі на Стамфорд Брідж киян обіграє. І 0-5 була перемога на НСК Олімпійському. В чвертьфіналі Челсі проходить Славію 5-3, перемога 1-0 в гостях. На Стамфорд Брідж перемога 4-3, по сумі 5-3 Челсі проходить в півфінал. Де було просто неймовірне протистояння з Айнтрахтом. Перший матч в гостях завершиться 1-1, на Стамфорд Брідж також нічия 1-1. По сумі нічия 2-2 і все вирішується екстра таймами та серією пенальті. Тут з рахунком 4-3 по серії пенальті далі проходить Челсі.
І в кінці кінців Челсі виходить в фінал Ліги Європи. У Арсенала був Бате в 1/16 і по сумі 3-1 Арсенал Бате відповідно обігрує. В гостях Бате обігрує Арсенал з рахунком 1-0. Але ось на Емірейтс Стедіум Арсенал з рахунком 3-0 перемагає, по сумі 3-1 проходить далі, але Бате справді дали гідний бій, справді Арсеналу. І справді Арсенал уж точно легко не було проти Бате. Як, в принципі, як і проти Рена, по сумі 4-3 в 1/8 проходять французів, 1-3 команда програє у Франції, знову на Емірейтс потрібно робити камбек, і Арсенал цей камбек робить. 3-0. Арсенал перемагає, неймовірний камбек робить команда Унаї Емері і проходить в чвертьфінал, де грає з Наполі. Тут по сумі 3-0 Арсенал Наполі перемагає, впевнена перемога 2-0 вдома та 1-0 на виїзді. Валенсії по сумі 7-3 вдається обіграти, 3-1 перемога вдома, 4-2 перемога відповідно в гостях. Ну і таким чином команда зустрічається у фіналі Ліги Європи. Давайте, друзі, про сам фінальний матч будемо з вами говорити. Мауріціо Сарі, головний тренер Челсі, 4-3-3, стартова розстановка Челсі, Кепа Аррісабалага у воротах, Давід Луїс Крістенсен, пара центральних захисників, Сесар Аспілікуета, Емерсон по флангах, Матео Ковачич, Жоржиньо, Нголо Канте, трійка півзахисників, Олів'є Жиру, Еден Азар та Педро у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Арсенал, Унай Емері, головний тренер команди, 3-4-1-2. Стартова розстановка Арсенала, Петр Чех у воротах, Косільні, Папастатопулос, Монреаль, пара, ну, три центральних захисників, Граніт Джака, Лукас Торрейра, півзахисники, Колашинац, Мейтланд Найлз, латералі, Месут Озіл, ложна дев'ятка, П'єр-Емерік Обамеянг, Олександр Ляказет у нападі. Це стартова розстановка команди Унаї Емері. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, справді такий рівний початок від обох команд. Рівний футбол обидві команди справді демонстрували. І Арсенал відрізками непогано атакував. І Челсі також. Арсенал воно був поцікавіший на старті матчу. Пригадується гарматний постріл Граніта Джаки. І справді гарматний постріл швейцарця. М'яч пролітає повз ворота. Але Граніт Джака і справді, я вам так хочу сказати, справді м'яч пролетів прям дуже-дуже близько від поперечки. Навіть її зачепив і справді. Навіть м'яч навіть там зачепив поперечку. І справді, після гарматного пострілу Граніта Джаки. Але Челсі Мауріціо Сарі, також команди відповідали своїми нагодами непоганими. І справді дуже активний був Еден Азар, який проводив свій останній матч за Челсі.
Супер, до речі, шанс був Олів'є Жиру, але не вдається його реалізувати, тому що Петр Чех рятує Арсенал. То обидві команди обмінювалися непоганими атаками, і у Челсі були непогані атаки, і Арсенал відповідав своїми спробами. Але ось реалізувати нікому свої нагоди все-таки і ні Челсі не зміг реалізувати свої нагоди, ні Арсенал. Перший тайм завершується. Трішки пізніше вийде Росс Барклі, Вілліан та Дзаппакоста у Челсі, і Івобі, Гендузі, Уіллок вийдуть в Арсенала. Трішки пізніше другий тайм Челсі розпочне активніше. Ось другий тайм Челсі розпочне активніше. Непоганий був момент у Едена Азара, коли Еден Азар вийшов на ударну позицію, пробивав, але його удар заблокували, да? Ось. Але в кінці кінців, друзі, Челсі вдасться забити та гол. Вдається виграти підбирання Челсі, Сезар Аспілікуета вкидає аут, боротьба. Футболісти Челсі цю боротьбу виграють. В кінці кінців м'яч доходить до Емерсона. Емерсон, подача, Жиру, удар головою, гол! Олів'є Жиру! На 49-й хвилині забиває гол у ворота своєї колишньої команди, і Олів'є цей м'яч не святкує. І Олів'є Жиру не святкує цей м'яч. Дуже спокійна реакція виконання Олів'є Жиру. Дуже спокійно Олів'є Жиру реагує на це взяття воріт. 1-0. Челсі рахунок матчу відкриває. І знаєте, друзі, ось після цього м'яча Челсі піймав якийсь справді кураж. Ось справді команда Мауріціо Саррі ловить кураж, і Челсі став діяти більш активніше в атаці, справді. Ось впевненість у Челсі з'явилася впевненість в тому, що команда зараз може забити ще один м'яч. Челсі забиває другий, забиває Педро. На 60-й хвилині Челсі перехоплює м'яч, Еден Азар, контратака Еден Азар, Еден підключає Емерсона, ні, Еден Азар підключає. Ось якраз то там Емерсон та і був, напевно, саме він якраз то і підключав Едена Азара. І справді, да? І справді, Еден Азар то дуже був активний, справді. Ну йде простріл в район 11-метрової позначки, б'є Педро, і це гол Педро! Після передачі на Назара б'є точно, точно в кут, б'є Педро! І це 2-0, і це емоції Едена Азара та Педро. І це емоції Едена Азара та Педро. Челсі робить рахунок у матчі 2-0. Неймовірно важливий м'яч забиває Челсі, і справді 2-0. Але на цьому Челсі збиратися команда Мауріціо Саррі не здалася. Челсі ще одну атаку проводить. Еден Азар тягне м'яч, Еден Азар заходить вже у штрафний майданчик. Педро, м'яч підхоплює Педро, передача, падіння. Збивають Олів'є Жиру, і це чистий пенальті. І це абсолютно чистий пенальті. Олів'є Жиру пенальті та заробив. Пенальті справді та був. Пенальті справді та був, пенальті був чистий. Еден Азар б'є, Еден Азар забиває гол. 3-0 Челсі. 65-та хвилина матчу.
Еден Азар робить рахунок у матчі 3-0 на користь Челсі. Але команда Унаї Емері здаватися у цьому фіналі уж точно не хотіла. І команда хотіла, ну, принаймні, відквитати один м'яч. І вона це зробить на 69 хвилин матчу. Колашинець подає штрафний. І не Колашинець, а Граніт Джака з лівого флангу подає штрафний. Відбувається футболісти Челсі. Підбирання за футболістами Арсенала. Удар! Не вдається пробити. Футболісти Челсі відбивається. М'яч відскакує на Івобі. Івобі дуже здорово, справді дуже здорово піймав м'яч Івобі на ногу. Удар, гол, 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 гол. 1-3. Арсенал. Один м'яч відквитала команда Унаї Емері. Неймовірний гарматний постріл Івобі. Неймовірний гарматний удар від Івобі. І один м'яч вдається таким чином відквитати Арсеналу. Але Челсі практично в наступній же атаці заб'є четвертий м'яч, йдеться накрити футболістів Арсенала. Іде контратака. Еден Азар, передача на Жиру. Скільки Жиру, Азар набігає, удар, гол! До речі, віддав Автопендер, скоріше за все, не Еден Азар. Перепрошую, а не Олів'є Жиру. Ні, Олів'є Жиру, все правильно я сказав. 4-1, Еден Азар забиває гол. 4-1. І Челсі свою перевагу робить вже комфортно. Ну і вже далі команда Мауріціо Сарі, в принципі, спокійно доводить справу вже до переможного кінця. Все-таки з рахунку вже 4-1 Арсеналу було важко в даний матч повернутися. В кінці кінців, друзі, Челсі перемагає. І давайте з вами якраз та статистику даного матчу та подивимося. 14-16 це в нас удари по воротах, 8-2 це в нас удари в площину, 50-50. 50-50 це у нас відсоток володіння м'ячем, ну 50-50, да? Тобто по володінню абсолютна рівновага. 441 передача у Челсі, 85% точність передач в Арсенала, 435 передач, 86% точність передач. 14 порушень правил в Челсі, 2 жовтих карток, в Арсенала 11 порушень правил, 1-3 по офсайдах, 7-5 з кутовими. Друзі, якщо знаєте, підвести такий підсумок даного фіналу, то в принципі я вважаю, що Челсі по ділу перемагає. І справді команда Мауріціо Сарі дуже здорово виглядала у фіналі. Ну, на мою думку, Челсі справді перемагає по ділу. І ось вони емоції футболістів Челсі. Челсі виграє Лігу Європи у сезоні 2018-2019 років. Друзі, що взагалі ви думаєте з приводу цього матчу, який ми з вами переглядали? Ви, друзі, можете поділитися своїми думками у коментарях. Переглядали ми фінал Ліги Європи у сезоні 2018-2019, 29 травня 2019 рік, Челсі Арсенал, стадіон Баку, 4-1, Челсі перемагає. Бажаємо, друзі, Арсеналу всього самого-самого найкращого.
Челсі також. Побажаємо всього самого-самого найкращого. І вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра та щастя в житті. Ну і головне, друзі, ви будьте там завжди щасливими. Бережіть себе, мої любі друзі, всім до побачення, будьте щасливими, всім до нових зустрічей.